Тему, вона зовсім невеличка насправді. Засоби створення, зберігання, обробки, копіювання і транспортування документів. Так, сьогодні ми з вами розглядаємо ось таку тему. З вами будемо говорити. Поїхали. Про що ми з вами будемо говорити? Ну, по-перше, за допомогою чого ми створюємо взагалі паперові документи? Якщо це саме паперові документи, то створюємо ми їх за допомогою ручок, олівців, папіру, а також принтерів. Так? Тобто <clears throat> ручки, зрозуміло, кулькова, гелева, зараз вже немає ручок, ну, скажімо так, ті, які пером пишуть, або їх майже немає, так, можливо, в когось вони там є такі, ті, що такі красиві, золоті і так далі. Далі олівці, зрозуміло, прості кольорові графітові, папір білий, кольоровий, товстий, тонкий. Створення електронних документів, з чим ми з вами звикли працювати. Зазвичай це в нас текстові редактори по типу Microsoft Word, Google документи, ну, LibreOffice Writer – це якщо інша стоїть. Далі. Також різноманітні графічні редактори, за допомогою яких ви працюєте, програмне забезпечення для презентацій по типу Microsoft PowerPoint, Google Slides, OpenOffice Impress і так далі. Тобто багато різноманітних програм, ну, багато різноманітного програмного забезпечення для створення презентацій. Але
Так скоро знаєте, що
так, давайте продовжувати далі. І також можна створювати електронні документи за різноманітними інтернет-ресурсами по типу Google формів і так далі. Так, тепер, де ми зберігаємо зазвичай паперові документи? Воно у вас перетворював. Нехай. Зберігання паперових документів. Зазвичай ми зберігаємо їх в папках, в архівах, коробках, на полицях. Так, ну, тобто в різноманітних меблях, так, що також, ну, тобто папки, архіви, це все зберігається десь на полицях, десь в шафах і так далі. Тобто, в залежності від того, де мають зберігатися документи. Воно зберігалося. Зберігання електронних документів зазвичай це якісь локальні накопичувачі по типу різноманітних жорстких дисків, звичайних CD-дисків, якщо вони ще існують. Далі також це можуть бути різноманітні флеш-карти пам'яті, тобто Ну, в залежності від того, які пристрої зберігання, також перенесення інформації є. Також певні хмарні сховища, перше, що спадає на думку, де зберігаються, це Google Диск, так? Тобто це перше хмарне сховище, яке спадає на думку. Також, що мені ще спадає на думку, різноманітні файлообмінники. Тобто, далі продовжуємо. Тепер, яким чином ми оброблюємо паперові документи? Це можуть бути сканування, друк, ручне коректування, а також розміщення в папки. Тобто, отримали певний перелік документів і далі розташували їх в ту чи іншу папку. Тепер, яким чином відбувається обробка електронних документів? Перший етап – це в нас редагування, тобто відредагували той чи інший документ, якщо отримали ви якийсь документ, ви його відредагували. Далі форматування. Що стосується форматування, тут я хотів би зупинитися. Форматування, ви обираєте, який у вас буде формат документу. Тобто за допомогою формату ви можете обрати вид документу, який, ну, тобто, як він буде у вас виглядати, його зовнішній вигляд. Тобто за допомогою форматування ви відтворили одна-дві колонки документу. Ну, тобто тут можна, про це можна дуже багато. Це до формату. От, конструктор і макет можна віднести до формату. Тобто у вас ви обираєте формат документу, тобто форматів тут різноманітних багато, набір стилей, так. Також є різноманітні теми, тобто можна обрати, так, ті, які нам цікаві. Також, що ще, шрифти різноманітні можна обрати. Ну, шрифти ми зазвичай з вами дивимося на головній. Далі, ну і обов'язково макет аркуша. Тобто поля, орієнтація книжна або альбомна. Далі розмір паперу, який нам необхідний. Колонки, відповідно, 1, 2, 3. Далі ліворуч більша, праворуч менша, праворуч менша, ліворуч більша, інші колонки. Тобто можна обрати різні, ну, тобто в залежності від того, що нам необхідно робити. Відступ і так далі. Тобто все, що нас цікавить у форматуванні документу. Так, продовжуємо далі. Продовжуємо далі. Так, тепер копіювання паперових документів. Яким чином здійснюється копіювання паперових документів? Це може бути фотокопіювання, сканування, також ручне переписування. Яким чином відбувається копіювання електронних документів? Ну, копіювання електронних документів – це ще набагато простіше. Є в нас, ми коли обираємо якусь область документу, не обов'язково його весь обирати. Ми натискаємо праву кнопку миші, натискаємо «Копіювати», переходимо на область, ну, тобто в новий документ і натискаємо знову ж таки праву кнопку миші «Вставити». Далі можна обрати формат вставки, тобто вставити зі збереженням документа або вставити просто текст.
Або ще є інший варіант, за допомогою якого, щоб не викликати контекстне меню, який ще є варіант? Без контекстного меню скопіювати.
Ctrl.
Також використання функції «зберегти як». Яким чином використання функції «зберегти як» допомагає нам зберегти декілька, тобто ми створили один документ, хочемо зробити його копію. Ми натискаємо, наприклад, «зберегти як», ну, наприклад, от я створив документ, далі файл, зберегти як. Так. Ну, наприклад, обрав тут, зараз ми створимо папку, 10 інформатика. От, наприклад, ну, нехай буде документ 1. Документ 1. Зберіг. Далі мені треба зберегти копію, ще одну копію цього документа. Файл, знову ж таки, зберегти як, ту саму папку. І тепер документ 2. Тобто я зберіг зараз два однакових документа. Ми зараз подивимося. От в мене два документи. Зараз я обидва відкрию. Зараз я обидва відкрию. Так. Далі зараз весь екран, щоб було видно. Весь екран, щоб було видно. Так. Тепер, коли я натисну ось сюди, ось в мене документ 2, я відкриваю, тут в мене літери А, і ось документ 1, я відкриваю тут знову літери А. Тобто два однакових документи ми за допомогою функції «зберегти як» скопіювали. Транспортування документів. Це транспортування документів. Тобто, яким чином транспортуються паперові документи, а також, в принципі, можна і електронні обговорити. Ну, паперові документи дуже просто. Можна в конверт загорнути, можна в якийсь, ну, в якусь коробочку, як його? Далі, в різноманітних папках і так далі. Як можна транспортувати, ну, тобто транспортування електронних документів зрозуміло, як можна транспортувати електронні документи?